Я йшла, тому що мої батьки виїжджати взагалі не хочуть. З країни, вони тут, ми тут народились, ми тут, тут, тут. Ну, я кажу, що якщо ви не хочете виїхати, ну, я піду, щоб ви жили спокійно. Мій брат, він потрапив до госпіталя з пораненням. Ми ввечері говорили, ранком я встаю і я собі кажу, ти йдеш, ти можеш. Не підтримала мама, всі рідні, але підтримав тато. Певно, тому що я найменша донька, я п'ята дитина в сім'ї, і він мене любить, він поважає мій вибір. Спочатку я поїхала в Десну на БЗВП, там була 1,5-2 місяці, потім поїхала на навчання на Мавіки, а потім я попала в 21-шу. Взагалі-то я в батальйоні єдина дівчина-пілот. По взводі, ну, у мене все хорошо. Мене поважають. Не скажу, що люблять, бо вони не мають мене любити, а мають мене поважати як людину, в принципі. Ніхто ніколи не сказав мені, там, що ти дуже гарна, ну, давай там відносини або ще щось. Ні, ніколи такого не було. Я дуже цьому рада. Всі відносяться до мене, ну, як до хлопчика. Да, інколи є там, ну, щось таке важке підняти або щось, ну, то хлопці мені кажуть, ні, ти дівчина, ну, відійди трошки. А так ні. Командири до мене відносяться так, як і до хлопців. Мій перший виїзд, він був на ту сторону. Було страшно.
Красота неописуемая.
Доброе утро.
Фотки. Угу.
Не скажу, що дуже страшно, тому що я не розуміла, куди я їду. Це перший виїзд, ти не розумієш, як це все відбувається, що це таке, де ти жити будеш, де ти спати. Ну, я це не розуміла. Ми поїхали, їхали, ну, добре довго. <laughs> Там все треба робити швидко, вигрузка, йти швидко, іноді бігти.
І йти іноді багато треба. Це було важко, страшно. Все ж таки ми не вдома, а ми їдемо. Ну, це було, да. Ото було страшно. І другий виїзд теж було страшно. Зараз ні. Звичка, напевно. Я просто звикла. Дуже на це впливає підтримка побратимів. Навіть не рідних, а побратимів. І скажу, ну, так чесно, що мої хлопці — це то моя родина. Як би воно там не звучало, якось дивно, що ну як так, в тебе ж родина, сім'я. Так, вона є, але вони там. Я знаю, що там все добре, там, а тут це інше. Тут ми постійно разом, постійно. Я ніколи не думала, що мені буде так легко з хлопцями. Є набагато старші, дуже набагато. Майже як мій тато, мама. Але спілкування дуже легко очень. Ну, у нас нема там, что ну, мне вот, допустим, мне 21, а комусь там 55. Ну, у нас нема такого. Ми всі на рівні.
Мамочка, все в порядке, я живая. С хлопцями.
Я думав, ти такий кажеш.
Это мой любимый командир.
Начинається туди.
Что ты подлизываешься, да? Все хорошо.
Покажи на свої ці голубці. Ай-яй-яй, диви. <laughs>
Казали, в аеророзвідки будеш в сухому чистому бліндажу сидіти.
Ого.
Піздець. Ти відео знімаєш?
Да. Бідні хлопчики, всі мокрі.
Я в ахуї.
Я пам'ятаю це, я заїхала до своїх хлопців, я відкриваю калітку, і стоять дуже багато. І всі дорослі чоловіки, всі, ну, прям, знаєте, от такі больші, взрослі. <laughs> І я маленька, я так подивилася, стало якось. Думаю, блін, як це тут жити? Ну, от як? А потім я майже не виходила з кімнати. Ну, у всіх таке буває. Ну, ото був перший важкий місяць, ну, що я не хотіла геть нікого бачити. А потім якось потрошку, потрошку мене хлопці на вулицю, давай поїдемо туди, давай поїдемо туди, все добре, все добре. Вони дали мені відчуття, що я Защищенные. Вони мені дали підтримку і відчуття того, що, ну, я тут надо. Ми твої люди, от ми всі таку в кучку. Я ніколи не думала, що я багато чула, що в армії, ну, знаєте, командири плохие, побратими не дуже. Я всегда боялась этого. А вдруг я попаду в вот такую компанию, знаете, вот что каждый сам за себя и вообще, ну, как бы всем все равно. Але ні. Я дуже рада, кожного люблю, дуже поважаю. Я це вічність сказати можу. Це був, напевно, другий мій виїзд. Ми поїхали також на ту сторону. І був, ну, до цього був дощ. Болото було, і темно, ночь, страшно. І ми біжали, над нами щось, ну, літало, і всі хлопці бігом, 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 бігом. В армії спокійно ніхто не говорить. Ну, тобто, якщо це виїзд, там завжди, ну, как орут, знаете, вот, потому что все работает, и машина, и, ну, шоркается все, знаете, и надо говорить очень громко. И все кричат: давай, быстро, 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 быстро. І я біжу, розумію, що в мене запутуються ноги, і я падаю в болото. <laughs> Це було смішно. А встати, ну, я не можу встати. <laughs> Я в броніки, воно все тяжеле. І мене, ну, тако схватили за лямку тут. І кажуть: вставай, йдемо до хати. Тут все по-іншому. Тут сім'я. Ну, це як моя велика родина. Я хочу ну, пов'язати своє життя з армією. Тут завжди люди треба.